Для багатьох людей в Україні не завжди зовсім є очевидно те, що навіть в найближчих державах до нас, за кордоном, люди часто забувають про те, що зараз ми живемо в умовах найбільшого військового конфлікту з часів Другої світової війни. Не всі можуть бути військовими, хоча всі можуть якось певним чином допомагати. І варто пам'ятати, що в середньому на одного військового для функціонування цієї всієї величезної машини, так, яку війна фактично споживає, потрібно від дванадцяти до п'ятнадцяти цивільних в тилу.
Оресте, привіт. Я пам'ятаю тебе завжди і пам'ятаю завжди, що ти шукав варіанти, ну, такі дуже прикладні, як описує, наприклад, Тім Ферріс, як, в принципі, працювати і при цьому отримувати від життя максимум задоволення. А, чи ти бачиш, що зараз це якимось чином можуть зробити айтішники?
Ну, айтішники це завжди мали можливість зробити однозначно, так, тому що їхня професія передбачає можливість вільно пересуватися світом, так, якось поєднувати свої хобі з непоганими заробітками. Але варто пам'ятати, що, мабуть, lifestyle не є пріоритетом на даний момент. Так, зараз ми живемо всі в умовах війни, і тому я би рекомендував всім використати оцю таку, знаєш, цю надбавку, цей зазор, який в людини є саме на, на lifestyle, спрямувати його в напрямку підтримки українських ініціатив нашої армії. Ось, тому що це є на даний момент пріоритет. А після перемоги будемо вже всі насолоджуватися плодами цієї діяльності сповна.
Ну добре, але ти знаєш якісь ініціативи, куди можна приділити, в принципі, цю увагу і цей зазор?
Ну, от зараз ми на ай ті-арені, так, щойно була дуже цікава панельна дискусія, були представники двох найбільших волонтерських організацій України, Тарас Чмут, Сергій Притула. Це такий перший go-to, куди можна спрямовувати свої донати. Крім того, закликаю кожну людину, можливо, якось в межах власного профілю створювати свої мікроініціативи, так більш локальні, і також активно до цього всього таким чином долучатися. Тому зараз поле для діяльності дуже широке, важливий момент, ну, якби не залишатися осторонь, так, а до, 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 долучатися до спільної перемоги.
Мені подобається, що зараз під час ай ті арени ми не лише говоримо про військові проекти, але й проекти, які будуть потім живити нашу економіку після закінчення війни. А як ти особисто до того відносишся? Ти взагалі запланував якимось чином заходити в ай ті?
Ну, власне, про це треба думати не лише на перспективу, але й на сьогодення, так? Економіка, звичайно, цивільна повинна працювати навіть в умовах військового стану, в якому ми живемо. Тому, друзі, не забувайте це, так, не всі можуть бути військовими, хоча всі можуть якось певним чином допомагати. І варто пам'ятати, що в середньому на одного військового для функціонування цієї всієї величезної машини, так, яку війна фактично споживає, потрібно від дванадцяти до п'ятнадцяти цивільних в тилу. Ось тому життя повинно рухатися, от, і це абсолютно нормально продовжувати так займатися своїми попередніми так ініціативами, напрацюваннями. В мене особисто багато чого змінилося, як і в багатьох людей. Тобто довелося переформатовуватися, довелося чимось жертвувати і довелося зараз, як і більшості людей, спрямовувати увагу власне військові потреби.
Я сподіваюся, вам подобається контент, який ви зараз переглядаєте. Мені, як автору нового YouTube-каналу, дуже важливо почути від вас зворотній відгук. Тому залишайте коментарі, також ставте вподобайки, якщо вам подобається це відео, і не забудьте підписатись на канал. Саме підписка гарантує те, що цей канал буде рости в переглядах, і ми отримаємо більше і більше молодих технологічних підприємців в Україні. Над чим ти зараз працюєш? Ну, і, можливо, навіть в напрямку військових потреб. Які твої основні проекти?
Основні це є, власне, медійна присутність. Тобто, якщо я протягом попередніх десяти років, про що ти говорив, так, працював в блогерстві україномовному, то коли війна почалася, розуміючи, що в принципі внутрішньої, так, медійного продукту є доволі багато, люди про нього говорять, я вирішив, що окей, типу, можливо, я використаю якісь свої інші сильні сторони, які дадуть можливість мені ще бути більш ефективним в тому плані. Тому з перших днів війни я запустив англомовні ресурси в соціальних мережах, так, я почав контактувати зі своїми міжнародними партнерами, навіть беру участь в декількох організаціях, декількох конференціях за кордоном для того, аби продовжувати залучати підтримку міжнародної спільноти в Україну. І що дуже важливо, мабуть, в довготерміновій перспективі, це тримати питання України на порядку денному, тому що для багатьох людей в Україні не завжди зовсім є очевидно те, що навіть в найближчих державах до нас, за кордоном, люди часто забувають про те, що зараз ми живемо в умовах найбільшого військового конфлікту з часів Другої світової війни. Так? Тому ця медійна частина є важлива. Я в ній доволі непогано розбираюся, почуваюся як риба в воді і вибудовую ось англомовні ресурси для того, аби в довготерміновому плані мати можливість ось працювати заради України.
Якщо говорити про ай ті-арену як таку, який стартап тобі найбільше сподобався?
Я безпосередньо беру участь в стартапі Chameleon H, і тому він подобається мені найбільше.
Ну, це чудово. Розкажи трішки про стартап.
Це є ей ар-додаток, так, яким, власне, ми намагаємося реконструювати втрачені будівлі історичні або ті, які знаходяться там в незадовільному стані. Тобто яка, якась є, є можливість підійти на конкретну локацію, відсканувати територію, ось, і, і подивитися, як виглядала, скажімо, у Львові Золота Роза. Так, можливість там пройтися навколо неї, побачити її в реальному розмірі, фактично, ось, керуючи телефоном. Так, це стосується також і інших споруд. І цей стартап, починаючи від Львова, так, має також глобальний потенціал, скажімо, ставши своєрідним Uber в історичних реконструкціях.
Скільки ви маєте реконструйованих об'єктів і Як ви бачите свій ріст в взагалі, який traction ви можете демонструвати?
Ну, на даний момент це є до десяти реконструйованих будівель, переважно у Львові. Недавно ми завершили великий проект, пов'язаний з реконструкцією Хустського замку з великою кількістю деталей. На вашому competition пройшли у фінал. Ось, і це такий хороший мотиваційний старт до подальшого розвитку. Ось, до речі, і автор ідеї.
Автор ідеї тут. <laughs>
Chameleon Age, який, власне, найбільше доклався до, до його розвитку цієї ідеї. Та.
Давай one sentence speech.
Ми відновлюємо зруйновані пам'ятки, які ви ніколи не побачите. Маєте можливість. Воно доступне для всіх. Є додаток створений, платформа Web Store, Google Play. Заходите, завантажуєте, приїжджаєте до Львова, ми відвели високий замок. Приходите, наводите на нього камеру, бачите, гуляєте в реальному розмірі. І зараз хочемо соціальну складову включити, збирати на пам'ятки, які постраждали війною. Тому ходимо от зараз, спілкуємося з ен іксом, з Повернись живим і так далі. Тобто це така соціальна складова, яка зараз дуже важлива. Ми не робили це до, до війни, ми, у нас були донати просто на ревіталізацію пам'яток, а зараз дійсно важливо, от Орест, до речі, дуже наполягав якраз, щоб бізнес-модель стосувалася іменно цих е, п'ятсот пам'яток. Там є зараз ком'юніті, яке формується. Порахували, десь в Україні від війни постраждало чотириста п'ятсот пам'яток культурної спадщини. І це церкви, от, наприклад, в Чернігові, це університети, це Маріупольський драмтеатр, ви всі знаєте. Який наш план? Ви за кордоном, ми це популяризуємо як? Люди, люди бачать, як виглядала е, Маріупольський театр і як його повзунком, як він зараз виглядає, розбомблений. Донатять, і ці донати йдуть через фонди на відновлення. Ну, треба подолати лише бюрократичну оцю
структуру. Так. Дуже чудова соціальна складова проєкту. Дякую вам за коментар. Удачі завтра на Startup Competition.